У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Зависимость – это в первую очередь это слабость человека. Он не может совладать со своими привычками, наверное, так я думаю. Сильный человек не будет зависим, только слабый.
Любой нормальный человек, он в состоянии контролировать свои желания и, в общем-то, свое поведение.
Обязательно. И курю, и смотрю телевизор. Считаю, курение – зависимость, телевизор – необходимость.
Ситуации жизненные. То есть как бы человека толкает на это. На это, я считаю, слабые люди, сильные люди не подвластны этим.
Так сейчас все зависимы. Телевизионная зависимость, сейчас сплошная зависимость. Ну, не курю, не пью, ну так любой человек от кого-то зависит. Ну вот, так может ли вообще свобода быть?
Вітаю вас! У кожного з нас є тисячі запитань, на які ми все життя шукаємо відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на ті запитання, які хвилюють кожного із нас. Ми будемо шукати відповіді на ці запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте ми сьогодні поговоримо на тему, яка торкається життя багатьох людей і є особливо актуальною сьогодні в Україні – тему залежностей. Залежність від алкоголю, залежність від наркотиків, залежність від ігрових автоматів, хоч як з цим борються, але все ж таки вона є. Залежність від комп'ютера, від багатьох інших речей. Взагалі, чому залежність – це небезпечно?
Потрібно визначити саме розуміння залежності. Залежність – це те, що сильніше за наш розум і за нашу силу волі. Оце вже є залежність. Людина, вона трьохвимірна. Це дух, душа і тіло. І ось у дусі людині закладена сама залежність від Бога. Тобто, так як людина створена Богом, вона має залежність від Бога. Ну, скажімо так, як мала дитина, вона залежна від матері. Тому в дусі людині існує, скажімо, такий вакуум, який треба заповнити Богом. Якщо там заповнене є Богом, то ніколи в людини не буде залежності. Але якщо це місце, воно вільне, а є така приказка, так, святе місце пустим не буває, то, як правило, це питання часу, коли людина стане залежною.
Давайте ми просто справді поговоримо, від чого людина може бути залежною? От що викликає в людини залежність? Що може замінити залежність від Бога?
Ну, це може бути дуже багато речей. Навіть переді мною є список, я навіть всіх цих речей не знаю. Це може бути алкоголь, це може бути ліки, це може бути цигарки, хронічні хвороби, це може бути блуд, Азартні ігри, це телевізор, комп'ютер, навіть робота.
Як взагалі ця залежність от виникає? Я так розумію, що це поступовий якийсь процес. Ну от де ця грань, коли людина ще незалежна, а потім вона раптом стає залежною?
Це та сама порнографія. Її взагалі не треба чіпати. Але, скажімо, чи людина ніколи... Ну, може бути, що вона переклацала телевізор, вона переключала, вибачаю, телевізор, і десь мелькнуло щось. Тобто це не є гріхом. Але якщо людина сама вже включає, оце вже є. А коли людина вже не може від цього, але коли людина вже взагалі вже на свою дружину не може дивитися, їй треба обов'язково порнографія, це вже залежність повна. Перша причина будь-якої залежності в нашому серці, в нашому дусі є пустота, вакуум. Там немає Бога на першому місці. Людина хоче десь знайти, скажімо, той тихий куточок. Людина хоче знайти те місце, де вона успокоїться. Ту кімнатку, де її ніхто не буде бачити, де їй буде добре. Насправді це обман. Добре буде тільки з Богом.
Практично, що значить от заповнити цей вакуум Богом? Як людині це потрібно зробити, щоб вже місце для цієї залежності не залишилося?
Ісус Христос один раз відповів на це питання. Він дав дуже просту відповідь. Сказав, де Дух Божий, там свобода. Тобто питання свободи завжди рішалося. Що таке свобода? Яка вона була? Відносна, повна. І багато людей, особливо молодих людей, вони говорять, я вільний. Я хочу звернутися зараз до молодих людей, які говорять, я вільний, я роблю, що хочу. Що хочу, це вже є рабство. Це вже є залежність номер один. Я роблю, що хочу. Це вже є залежність, це сама страшна залежність. Що людині хочеться? Давайте візьмемо, а що людині хочеться? Людині хочеться, <clears throat> перш за все, правити світом. Людині хочеться мати найкращі автомобілі, золото, срібло, землю. Ну, кожній людині хотілося б стати царем землі, а іншим де дітися. Тому що хочу, це є залежність номер один. А свобода – я буду робити, що є, що хоче Бог, або волі Божій. Оце є свобода. Добре, давайте візьмемо приклад. Маленька дитина і мама. Маленька дитина і мама. Дитина каже, я вільна. Їй, скажімо, 5 років. Вона каже, я вільна, я буду робити, що я хочу. Це вільна дитина чи ні? Це раб. Чому? Вона відкриє газ, візьме сірники, запалить їх і буде велике бух. Я пам'ятаю, колись ми запалили костер біля дому. І діти в нас ще були малі, і дивимося, один наш син тягне, йому років 5 було, тягне каністру 20-літрову до костра.
І вже дотяг, буквально метр не дотяг. Я біг бігом, я ледь успів ту каністру вирвати. Він говорить, так я ж, ви палите костер, я можу палити костер, я ж хотів зробити великий костер. Як ви думаєте, що було б від цієї каністри з бензином? Що було від мого сина? Що було б з мого дому? Що було б? Тому він не може робити, що він хоче. Людина не може робити все, що вона хоче. Чому? Тому що є речі, які не підвласні. Тобто Бог каже, що треба робити речі не просто людина рабиня і робить, що їй Бог приказує, а є, скажімо, ось це дорога життя. І от в цій дорозі людина може робити все, що хоче, в цьому напрямі. А є дорога смерті, є дорога, яка нікуди не приведе. Там людині робити нема чого. І тому мама так само дитину свою оберігає, де робити їй нема чого.
Ну, тут цікаво, багато людей вони хотіли позбутися залежності, але підкорювати своє життя Богу чи у волю Божу вони не хочуть.
Угу. Так.
Вони хочуть відремонтувати якусь частину життя або зробити косметичний ремонт, але капітального <laughs> ремонту свого життя не хочуть.
Так.
От пити кинути нормально, але ж це ж інші гріхи доведеться залишати.
Так, вони... Ну так. Людина хоче бути вільними від таких, знаєте, коли вже, біда. У нас, знаєте, як кажуть, що якщо грім не гримне, то мужик не перехреститься. От у нас вже, якщо вже син наркоман вже, якщо вже він з хати все виносить, о, тоді він залежний. А питання було раніше, питання було багато раніше.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або свої запитання, і ми будемо раді послужити вам. Ну от, якщо ми говоримо про те, як вибратися із цієї ситуації, вибратися із залежності, як людині звільнитися від алкоголю, від залежності від алкоголю?
Ну, ми знову знаємо, що є, мабуть, сотні способів різних там і зашивань, і там і заговорів, і медичних препаратів. Це лікується наслідок, або навіть не лікується, а є і гріховні речі. Наслідок. Є перша причина. Людина повинна покаятися в своїх гріхах і прийняти на перше місце Бога. Звідси все треба починати. І якщо людина покаялася у цих залежностях, вона прийняла Бога в своє серце, то вилікувати і звільнитися від цієї залежності – це дуже легко. Але якщо людина не прийняла в серце Бога, то, наприклад, була алкоголіком, стала трудоголіком, була алкоголіком, стала залежною від комп'ютера, забрали комп'ютера, стала залежна від телевізора, забрали телевізора, стала залежна від порнографії. Це тільки буде, ця залежність буде бігати по кругу. Но вона, в принципі, не зникне. В принципі, не зникне. Бо людина себе не реалізувала, вона себе не знайшла ніде. І тому вона лізе в залежність.
А що б ви могли порадити людям, чиї рідні справді залежні?
Перш за все, я порадив би звернутися до Бога, Покаятися, потім піти в церкву, покаятися в церкві, після цього знайти ребцентр. Практично кожна церква має або знає, де є гарний реабілітаційний центр, я говорю про будь-яку конфесію, і направити цю людину в реабілітаційний центр. Давайте скажемо так, що звільнення у такому гарному наркологічному медичному центрі десь приблизно 7%. А реальна картина, наприклад, візьмемо дитячий будинок будь-який, ну, скажімо, давайте я трошки прикрашу цифру, 10%. Це повна реабілітація дитини, яка була в дитячому будинку, у неї через 20 років гарна сім'я, гарні діти, вона ніде після цього не сиділа в тюрмі, вона не алкоголік, не краде, все успішно. Максимально 10%. Но в тих ребцентрах, у тих дитячих будинках, де питання ставиться Бога на першому місці, то результат 70%. Ось різниця. 70% різниця. Тому що вбивається перша причина. Людина, пустота, вакуум займається Богом і все стає на своє місце.
Ви стверджуєте, що це реально от таким способом, через відносини з Богом, звільнитися від будь-чого, від алкоголю, від наркотиків, від ігроманії, від залежності від комп'ютера.
Так. Від будь-чого. Я вам скажу, що, наприклад, в церкві я знаю, більшість людей, вони навіть не були в ребцентрах. Наприклад, у нас директор ребцентру, він і в тюрмі сидів, і алкоголізм, і страшні слова. Знаєте, є такі люди, які скажуть одне нормальне слово і потім три скверних слова. От. І, на жаль, це все було і в нього. І людина, яка прийшла в церкву, воно все просто відпало саме по собі, як шелуха. Просто саме по собі. Я знаю десятки наркоманів, я знаю десятки алкоголіків, яким ніхто навіть не помагав, яким ніхто навіть не консультував. Вони покаялися і нічого не замінили. Приходять додому, вони, як правило, мені розказують, приходять додому, дивляться на горілку, а їм стає противно навіть на неї дивитися. Не тільки пити, вони навіть дивитися на неї не можуть. Чому? Бо в серці замінено щось друге. Давайте скажемо так, я візьму оці два стакани, так? Ви скажемо, якщо цей стакан нижчий, то зверху буде щось литися. Правда? Можна налитися. Попробуйте, оце скажемо, залежність. Це залежність. Ну, скажемо, алкоголь. Якщо у вас вакуум, то сюди можна щось наляти. А якщо ви піднімаєте своє серце, свій дух високо, попробуйте звідси щось налити. Воно ніколи туди не попаде. Бо ви стали вище цього, ви стали зовсім на другий рівень. І тому, піднявши ваш дух, ваш дух став вище всіх залежностей. Ваша душа стала вище всіх залежностей. І вже якогось великого, ну, скажімо, змісту реабілітовуватись немає. Ну, але в багатьох випадках потрібна реабілітація.
Дорогі телеглядачі, я хотів би сьогодні звернутися до кожного з нас. Можливо, ти маєш сьогодні якусь твердиню, залежність. Можливо, щось є сильнішим за твій розум і за твою силу волю. Я хотів би, щоб ти знав першу причину. Перша причина – це те, що в твоєму серці немає Бога. Прямо зараз я хотів би помолитися, щоб Бог прийшов у ваше серце. І після цього залежність відпаде сама по собі. Ви знаєте, коли включити світло, то темряву не треба виганяти, вона сама по собі відійде. Схиліться прямо зі мною перед екраном і помоліться разом зі мною. Небесний Отець, я молюся за всіх залежних. Я молюся за всіх, хто сьогодні переживає залежності, хто бореться своїми силами і вже не може, хто вже втомився. Я прошу тебе, прямо зараз звільни їх, зайди в їхнє серце і стань їхнім Господом. Освіти їхній дух, їхнє життя, освіти всі їхні кімнатки в серці, освіти всі їхні таланти, дари, все життя їхнє. І стань Господом. І хай вони стануть вільними в Тобі, бо Ти є наш Батько. Дякую Тобі, що Ти чув нас. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Запам'ятайте, тільки там, де Бог, там є справжня свобода. Без Бога – рабство, з Богом – свобода. Будьте благословені.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.